Псалом сорок. Диригентові, Псалом Давіда. З великою тугою очікувався я Господа, і він прихилився до мене і почув моє благання. Витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота й поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кроки, вклав у мої уста нову пісню. Пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить їх, охопить страх і будуть надіятися на Господа. Блаженна людина, яка на Господа покладається і не приєднується до зарозумілих, тих, що схильні до неправда. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, і в Твоїх задумах щодо нас немає рівного Тобі. Як би я хотів їх охопити і сповістити, то вони численніші, ніж я здатний їх полічити. Жертв і приношення ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертву за гріх ти не домагався. Тоді я сказав: ось я приходжу, в сувої книги написано про мене. Я прагну чинити твою волю, Боже мій, і твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні і своїх уст не закривав. Господи, тобі це відомо. Я не приховував Твоє справедливості у своєму серці, а проголошував Твою вірність і Твоє спасіння. Я не приховував Твого милосердя і Твоє правди від великого зібрання. Тож не позбавляй мене, Господи, своїх щедрот, Твоє милосердя і Твоя вірність нехай постійно мене оберігай, бо мене спіткало численні нещастя з усіх боків, наздогнало мене, мене моє беззаконня, якого я не здатний був бачити, воно численніше, ніж волосся на моїй голові. Тож моє серце витрачає мужність. Зволь, Господи, мене врятувати, Господи, поспіши мені на допомогу. Нехай покриваються ганьбою і будуть осоромлені всі ті, що зазіхають на моє життя, щоб його погубити. Нехай відступляють назад і вкриваються сором ті, що бажають мені зла. Нехай остовпіють від своєї ганьби ті, котрі кажуть мені: ага, ага. Нехай звеселяться і відчують радісні у тобі всі, котрі шукають тебе. Нехай ті, котрі люблять твоє спасіння, завжди кажуть: хай буде Звеличений Господь, я ж бідний і нужденний, але Господь дбає про мене, ти моя поміч і мій визволитель. Боже мій, не забарися. Амінь.